Слава. Шановні колеги, кворум є. Інші члени комісії повідомили, що їх не буде, тому починаємо. Отже, у нас одне питання порядку денного – це розгляд проекту рішення Київської міської ради про внесення змін до положення про постійні комісії Київської міської ради, затвердженого рішенням Київської міської ради від 29.02.24. Суть в чому полягає? У нас є проблема з тим, що через те, що в комісії з питання законності відсутній кворум для того, щоб вони могли здійснювати свою діяльність, а у них там серед повноважень є, власне, затвердження списків присяжних, які необхідні для належної роботи і правосуддя, і судів, і є ця проблема. Теоретично тут, я знаю, готується проект щодо зміни складу комісії, туди будуть пропонуватись для наповнення і відновлення комісії кандидатури, але для того, щоб підстрахуватися в випадку, якщо той проект не буде підтриманий, є пропозиція від імені комісії затвердити проект рішення, яким надати ці повноваження, точніше забрати в комісію з питань законності і надати їх комісії з питань регламенту. Проект рішення у вас на руках. Одразу давайте проговоримо, в тому числі і під протокол, що це рішення носить тимчасовий технічний характер, і як тільки буде наповнена комісія з питань законності відповідним кворумом для того, щоб вони могли здійснювати діяльність, ми ці повноваження їм назад повернемо. Отже, колеги, з проектом всі ознайомилися? Так, прошу.
Леонід Олександрович, якщо можна, два коротких слова.
Так, звичайно.
На сьогодні дійсно є велика проблема з тим, що в судах закінчуються повноваження присяжних. Я це питання піднімав перед міським головою. Я вважаю, що це єдиний на сьогодні тимчасовий варіант, можливий для того, щоб ми не зупиняли роботу і судової гілки влади в місті Києві, і допомагали Києву справлятися з виконанням їх повноваженнями і міській раді. Прошу підтримати ініціативу нашої комісії.
Колеги, ну ми принаймні дамо Київській міській раді варіант вирішення питання, навіть тимчасовий. І ну, точно ніхто не зможе тоді казати, що Київська міська рада не мала такої опції, а вже чи буде політична воля, ну, я думаю, сподіваюся, що депутати все-таки зрозуміють, наскільки це важливо, принаймні для тих людей, які хочуть отримати правосуддя. Отже, хто за те, щоб підтримати дану пропозицію і від імені комісії подати відповідний проект рішення? Хто за? Дякую. Рішення прийнято, порядок денний вичерпано. Все, до зустрічі.